Що то вони тут взагалі збіглися в куточок і якось дивно. Ще дивіться мені, позакриваєтесь щас. І зранку сьогодні знов поміняла їжу. Вони тут трошки повзали, а зараз знов попряталися і нічого вони не їдять. Я не розумію, я купила зараз моркву нову. Ось, зараз почищу і поріжу, спробую дати їм іншу моркву. Можливо, саме ті овочі їм не подобаються. Бо мама каже, що до того був гарбуз інший, вони їли дуже добре. А цей вона купила, от який зараз контейнер, і вони його дійсно погано їдять. Може, він не смачний або якийсь гербіцидний. От, також я їм бананчик покладу зараз в кожен контейнер окремо. Сюди докладу морквочку і все присиплю кальцисумішу і подивимось. Така свіжа, класна морквочка. Зараз спробую її на смак. Виглядає солоденько, тому що вони, равлики, люблять солодку моркву. Зараз спробую. Да, малюкам тоненьке, а великим зараз поріжу шматочки. Класна морквочка. Буває краще, але нічого, нормально. Ось так все виглядає. Зараз ще додам кальцисуміш. Зараз трошки посиплю. Якщо буду бачити, що їдять, то досиплю, тому що не хочу потім викидати. Кальцисуміш у нас дуже класна, там дуже офігенський склад. Там не тільки кальцій, там і трави є, і вітаміни додані є, там і крейда є, правильна крейда, ракушняк різний, скорлупа яєць і курячих, і перепелиних. Склад у цієї кальцисуміші дуже крутий. І придбати її можна в магазині «Ваша прелість» в описі під відео. Так, забираємо. Ставимо це. Я все ж таки вирішила вимити контейнер і равликів. Ось вони тут у мене.
Ожили. Посаджу на їжу, подивимось, чи будуть їсти одразу, чи теж збіжуть в кущі. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 малюків у мене тут. Ну, банан – це не обов'язкова їжа для равликів. Це я вам зараз для різноманіття поклала, бо щось вони не дуже їдять те, що є. Я вже, знаєте, викручуюсь, думаю, все, що є, зараз дам, хай обирають. То був банан, вирішила їм покласти. Але ж, бачите, ні. Уходить з банана. Зараз побачимо, чи буде їсти моркву. Це взагалі утікає нагору. Ні. Не хочуть їсти. Що ж це таке? Уходять в кущі, ховаються. От гурмани. Ну, може, це адаптація, щоб переїзд був, все ж таки зміна обстановки. Все, втікають від їжі. Ну, вам треба поїсти, гавнюки. Так, а ця сама виповзла, вона отам сиділа в куточку і сама приповзла сюди. Зараз побачимо, чи вона буде їсти, чи вона просто в інший куток переміщується. Я відкрила контейнер, зараз слідкую, що вони тут роблять. Вже сухі. Ні, не збирається вона їсти, по-моєму, вона просто хоче кудись закопатися. До бананчика приповзла. Угу. Схоже, що буде їсти банан, дивіться. Да. Моркву обповзла, а банан вирішила спробувати. У мене ще є яблуко, але ж зараз ще такі яблука, що стрьомно давати. Не буду. Таке враження, що вона просто кальцесуміш злизує, а не їсть банан, чи їсть. Напишіть, що люблять ваші равлики, яку їжу зараз їм даєте. Взимку в основному це гарбуз, основна їжа. Гарбуз у наших, ну і морква, іноді моркву теж їдять, але гарбуз вони люблять більше. І отакий, знаєте, гарбуз не такий, як... О, мошка, здрасте. Не такий гарбуз, як этот. Гляньте. <laughs> Нагла мошка. Як груша, а такий, як в мультику, як на картинці. Ти подивись на цю мошку. Сіла і повзає. Так, а ну, що вона тут їсть той банан чи ні? Чи просто облизує?
Гризе. Таки їсть. Ну і добре.